Ми знаходимося в одній з адмінбудівель військової частини. Полковник Дикий, колишній командир, він завжди переймався такими, знаєте, нюансами і тонкощами, завжди переймався за не тільки зовнішній вид, але й за духовність того всього. І, в принципі, рішенням командування було прийнято таке неординарне рішення намалювати саме в будівлі цієї споруди цю ікону. Як ви бачите, на руїнах цього всього єдина стіна, яка вціліла, це є образ Пресвятої Богородиці, покрова Пресвятої Богородиці, яка, власне, є історично покровительською всього нашого війська. До повномасштабного вторгнення я був священником Київського патріархату в тому же селі, своїм рідному. Так, і з приходом уже загарбників на нашу землю було прийнято рішення вступати до лав Збройних сил і разом наближати перемогу. Зараз на сьогоднішній день опікуюсь особовим складом полку. Власними силами, скажімо так, збудували каплички, де хлопці можуть усамітнитися, побути в молитві, трохи так, знаєте, розгрузити свою нервову систему. Командування полку всіляки підтримує це все, за що, власне, дуже вдячний їм. Хто не думав, що священник в інституції Збройних сил матиме якусь там вагу, але ж ні. Насправді, наразі дуже і дуже важливо і дуже цікаво. Ми всі знаємо, що військові проходять службу, проходять різного роду підготовки, бойові, там, строєві, багато різних інших, але в ході цього всього, будучи далеко від своїх сімей, в розташуваннях військових частин, несучи бойові зав-, виконуючи бойові завдання, ризикуючи життям, так чи інакше вони постійно стикаються з загрозою для свого життя. Також вони переживають за своїх близьких, які знаходяться по всій нашій країні. Тому ми з ними знаходимося на тісному контакті, ми проводимо душпастерську роботу, тобто індивідуально я як священник можу його посповідати, можу причастити, можу чимось яким словом допомогти. Надаємо літературу, матеріали, так, молитовники, Євангелія і так далі, щоб вони мали змогу до цього всього як, до, до, дотронутися, да, користуватися цим всім. Я думаю, ні для кого не секрет, що від двадцять четвертого лютого минулого року Україна змінилась в цілому, і воїни так само. Багато хто мав справу з Збройними силами до чотирнадцятого року, потім в проміжок між чотирнадцятим і двадцять другим роком і на сьогоднішній день. То ці такі дві різні речі. По-перше, хлопці стали насправді мужніші. Ми ось проводили двадцять шостого Лютого цього року захід, поминальний реквієм, так, це була річниця удару по нашій частині. І от ми спіймали себе на думці, згадували, сиділи, які ми були двадцять шостого того року і які ми двадцять шостого цього року. То це зовсім різні люди. Якщо рік тому це був шок, паніка, страх якийсь, то вже цього року ми вже точно знаємо, що робити, як виконувати задачі, хто такий ворог, і ми знаємо точно, що він умирає. Тому хлопці настроєні правильно, перемога буде за нами.